Привіт, чемпіони! Hola, mi amigo! Привіт, друзі! Привіт усім фанатам фантастичної гри футбол. Друзі, ми з вами на Red Bull Arena в Лейпцигу, де буквально за лічені хвилини розпочнеться матч Чемпіонату Європи 2024 між збірними Португалії та Чехії. А коментувати сьогоднішній матч для вас буду я, Алекс Грін, в коментаторській кабинці. І давайте, друзі, познайомимося з вами зі складами команд і перш за все зі складом збірної Португалії. І так, народ, на воротах Новак, в захисті Харді, Хікс, Джафарі і з правої сторони, з правого флангу у нас буде Рубен Діаш. Також з правого флангу, але в центрі поля у нас знаходиться Бернардо Сілва. Допомагати йому будуть Чанг і П'єтро. А на острії атаки тренер збірної Португалії виставив таку фантастичну трійку. Це Кріштіану Роналдо і на допомогу йому відправлені Ланністер і RTTF гравець Самба Кінг, яким ми виконуємо челенджі, а саме треба зіграти відповідну кількість ігор і забити також відповідну кількість голів. А поки, друзі, давайте з вами перейдемо вже безпосередньо до самого матчу і взглянемо на цей гарнюсінький стадіончик, на який буквально вже зараз за пару хвилиночок будуть з'являтися склади команд, які будуть сьогодні протистояти одне одному. І боротьба насправді обіцяє бути доволі-доволі такою міцною і запеклою. До речі, друзі, трошечки так статистики вам, поки оце завантажується, поки там суддєчка виводить команди, поки там з усіма знайомляться, балакають. До речі, давайте взглянемо на склад Чехії. Так, Пітер Чех на воротах, Жерар Піке в захисті і, в принципі, доволі також там різноманітний склад звичайних і епічних гравців. Ну, доволі-доволі міцненька така збірна Чехії, я вам хочу сказати. Тому я дуже сумніваюся, що для португальців буде сьогодні такий, знаєте, якби доволі легкий і спокійний прохідний матч. І так, перший удар по воротах вже відбувся на перших хвилинах, і мені здається, що наніс його Бернардо Сілва. В нього доволі такий потужний удар, в нього гарна плюшечка, він може і здалеку завалить, і гарненько штрафний забить. Хорош, друзі, перший небезпечний момент у воріт збірної Португалії, і Новак просто тяне мертвецький м'яч, але з кутового Серхіо забиває, і тут вже Новак був безсильний. На 15-й хвилині, друзі, рахунок стає 0-1, і чехи виходять уперед, а португальці змушені відіграватися. Я думаю, що все найцікавіше лише попереду.
До речі, друзі, перший матч між цими командами відбувся у далекому 96-му році. Це було в 1/4 фіналу чемпіонату Європи. І саме тоді з рахунком 1-0 перемогла Чехія. І насправді це була єдина перемога чехів над португальцями, тому що потім в подальших зустрічах це вже лише португальці якби перемагали і одержували якби верх над збірною Чехії. До речі, після того вони зіграли ще, здається, 4 матчі, і загалом це між командами якби було зіграно 5 ігор. Що цікаво, друзі, що цікаво, не було жодної зафіксованої нічиї. Тобто була одна перемога чехів і потім лише перемоги португальців. Так, друзі, давайте повернемося з вами на футбольний майданчик сьогоднішнього матчу. У нас іде 35-та хвилина і рахунок поки 1-1. Доволі така плотненька, я вам хочу сказати, гра. І тут Неймарчик отримує свій момент, такі падіння через себе, по-піжонськи вдарив, але, в принципі, по воротах не попав, тому я думаю, що Пітер Чех навіть і не ворухнувся. Мені здається, що він бачив, в яку сторону летить м'яч, і все контролював. Але тут підхоплює Бернардо Сілва, входить в штрафний майданчик, б'є в куточок, і Пітер Чех не може нічого з цим зробити. До речі, друзі, остання зустріч між цими командами була доволі нещодавно, вона була в сезоні 22-23 року, і проходив цей матч, тоді розіграш Ліги Націй був, і перемогла Португалія, і Португалія перемогла тоді, друзі, з рахунком 4-0. Це, до речі, такий, скажімо, найбільший рахунок між цими двома командами. Тобто найбільша перемога португальців над чехами і найбільший програш, відповідно, чехів від португальців. І так, Кріштіану Роналду кладе свій гол. Падіння через себе. Красавчик, красавчик, дивіться, як склався. Навіть свої роки він демонструє доволі таку, я вам хочу сказати, непогану гру. Таку доволі динамічну і пластичну. І, ну, в общем, не втратив своїх футбольних навичок. <coughs> Вибачайте, друзі, трошечки динамічна гра йде, тому в горлі пересохло. А в коментаторську кабінку пиво, до речі, не підносили, тому приходиться якби викручуватися як є. І так, друзі, Ланністер робить дубль і рахунок стає 4-2. Ви самі бачите, доволі така якби потужна і Доволі така, скажімо, в'язка виходить гра. Жодна з команд не хочуть особливо там віддавати жодного клаптику поля і намагаються контролювати. І якби біля кожного з гравців будь поблизості. І тут друзі, вибачайте, вибачайте, трошечки були у нас технічні неполадки, трошечки у нас з вами пропав звучок трошечки, але нічого страшного, ми знову на полі, ми знову продовжуємо гру і знову на зв'язочечку продовжуємо коментувати. А поки народ, поки Ланністер робить хет-трик, забиває третій гол і рахунок стає 6-2. Дуже-дуже-дуже потужна гра, я вам хочу сказати, у виконанні збірної Португалії. І якщо на початку гри чехи ще й могли щось таке протиставити, то, в принципі, вже так в кінці тут, увы, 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 все без шансів, без шансів, народ. І так, фінальний свисток, друзі, 6-2, португальці перемагають у чехів, і ми фіксуємо чергову перемогу португальців над збірною Чехії. І тепер вже цей рахунок можна рахувати найбільшим, таким найпотужнішим і таким якби найзапам'ятовуючимся. Але знов таки ж цей рахунок лише в нашому віртуальному футбольчику, друзі, як воно буде в реальному житті, покаже лише сама гра. А поки, народ, ось такий от рахуночок 6-2, отримуємо подаруночки і призи за перемогу. А так, друзі, бережіть себе, вболівайте за улюблену збірну, дивіться футбол, натхнення, благополуччя, добра, миру, злагоди. До нових зустрічей. Па-па.